Концерти для бійців в зоні АТО влаштували хмельницькі співаки. Виступали на блокпостах по всій лінії фронту. Як приймали артистів солдати, бачили наші кореспонденти.
Вони називають себе "Мистецькою сотнею". За плечима сотні концертів у військових шпиталях та благодійних виступів на підтримку Збройних сил у Хмельницькому. У зоні АТО співаки вже вп'яте.
Підтримати моральний дух хлопців – це насправді дуже важливо, і їм це дуже потрібно.
Цього разу музиканти їздили усією лінією фронту – від станиці Луганської до Артемівська, давали по три концерти на день. У дорозі кілька разів ламалась машина, але музикантів ніщо не зупинило. Марина Українець до "Мистецької сотні" записалася, щойно до війська мобілізували її чоловіка. За рік вже кілька разів зустрічала свого бійця з зони АТО та проводжала назад, на передову. Каже, кожен виступ перед солдатами додає сил та віри у перемогу.
Після концертів хлопці підходять, і були такі моменти, що і навколішки падали, і дякували, і руки цілували, що дякуємо вам, що хоча б ви нас не забуваєте. Це нам надає сил.
Артисти кажуть, бійці – особлива аудиторія. Вони безпомилково розпізнають лицемірство та фальш. Коли ж відчувають, що ти свій, підспівують і підтанцьовують, та й самі беруться за музичні інструменти.
Ніч, яку ми провели в районі Артемівська, і як ми чули, коли цілу ніч гепало з важкої зброї, починаєш інакше сприймати реальність, починаєш інакше дивитися на те, що відбувається ось тут на великій землі, як називають атошники мирну частину України, і те, що відбувається ось там.
Самі ж бійці про війну говорять мало. Про неї нагадують хіба що зруйновані господарства, блокпости та гуркіт канонади, особливо вночі. А в очах туга за домівкою і вдячність за підтримку.
Від всього серця хочу подякувати від отут хлопців, яких можна, з честю назвати побратимами. Дякую, що ви є, тому що реально отут гартується наша Україна.
Спасибі, а вам, хлопці, спасибі за те, що ми не знаємо от там, що таке війна. Спасибі, бережіть себе.
Олена Легейда, Ольга Сергієва, Олександр Шурін. Новини телеканал Інтер.